Проще ж купити капельниці, та, і прокапатися.
Ось це починається вже наслідок мінно-вибухової травми.
Ми зараз спостерігаємо дуже таку, насправді, дивну кореляцію між тяжкістю травми і наслідками.
Всім привіт! Ви натрапили на подкаст «Розмова на рівних». І ми з вами тут говоримо про тему інклюзії з лікарями-волонтерами медичної асоціації FRIDA, які безпосередньо надають допомогу на прифронтових територіях. Сьогодні в нас в гостях лікарка-неврологиня Альона Мазуренко. Рада вас вітати.
Дякую навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про вашу спеціалізацію, який портрет вашого пацієнта в аспекті мінно-вибухової травми?
На жаль, ми живемо в реаліях, що мінно-вибухова травма не являється чимось типу розділом в підручнику. Це те, що ми стикаємось майже повсякденно, і від цього страждають не тільки військові, а й цивільне населення. І насправді мінно-вибухова травма – це комплексна травма, і ми можемо розглядати це в аспекті як видимих пошкоджень, так і невидимих. Про невидимі – це більше про наше ментальне здоров'я, про психологію. І, на жаль, це все проявляється на нашому тілі, з чим пацієнти, власне кажучи, і приходять. Зазвичай пацієнтів турбує саме головний біль, запаморочення, порушення сну, порушення настрою, проблеми з шлунково-кишковим трактом. І анамнестично вони мають якусь історію травми. І не тільки психотравмуючої. До речі, був кейс такий, ми їздили в Ізюм, і там була пацієнтка, 65+, жінка, яка прийшла, насправді, зі скаргами на банальний головний біль, шум в ухах, зниження слуху. І ми з нею розмовляли, я збирала анамнез і виявила, що за місяць чи два до виникнення цих скарг був обстріл. Вона була в себе в дворі і, на жаль, стала жертвою цього обстрілу. Після цього в неї з'явилися ці скарги.
Якщо ми з вами говоримо про головний біль, дуже часто просто їм нехтують. Ну, типу, болить голова, боже, та то погода. Коліна крутить теж на погоду, естественно. На погоду, на дощ, може, магнітні бурі, це база.
Ретроградний Меркурій.
Не на святе. Да. Як зрозуміти в цілому, що ось ця біль, чи в цілому, чи є таке поняття болить голова на погоду? Давайте почнемо з цього.
Немає.
<laughs>
Я все життя думала, що це як би туди.
Насправді, єдиний випадок, коли я визнаю метеозалежність як причиною, то лише пацієнти з мігренью, вони то відмічають, і це потенційно може бути причиною нападу, але не більше 20%, насправді. Якщо ми кажемо про пацієнтів, які часто мають напади головного болю і кажуть, та то все на погоду, sorry, психосоматика. У людини може боліти голова один, максимум два рази на місяць. Зазвичай це головний біль напруги, або інколи його називають ще головний біль стресу. Це перевтома. Банальна перевтома. Просто треба прогулятися, відпочити, ну, якщо то немає часу, ну, ми живемо в такому світі, випити таблетку. Якщо ці напади стають частими, треба звернутися до лікаря.
Якщо ми з вами поговоримо на тему саме аспекту мінно-вибухової травми, чи є якісь шкали або якісь опитувальники, бо ми з лікаркою, сімейною лікаркою говорили на рахунок цього, і вона розказувала, що це більше питання до неврологів, тому що у вас є певні алгоритми дій, і ось про це хочеться поговорити. Як ви класифікуєте пацієнтів і як зрозуміти, що в нього саме ось причина його головних болей саме у наслідку мінно-вибухової травми?
Ми зараз спостерігаємо дуже таку, насправді, дивну кореляцію між тяжкістю травми і наслідками. Тобто, чим важча травма, тим менше може бути наслідків. І чим менша травма, ну, скажімо, ЗЧМТ, струс головного мозку, да? Зазвичай він в цивільних умовах, як коли людина там падає, отримує струс головного мозку, він проходить безслідно. Але мінно-вибухова травма – це трохи інший вплив на мозок, зокрема, відповідно, інший механізм виникнення травми. І зазвичай посттравматичний головний біль виникає в двох напрямках. Це може бути головний біль напруги або мігрень. При огляді пацієнтів, при спілкуванні з пацієнтами, дуже важливим являється почути їхню суб'єктивну думку про їхній біль, тому що краще то ніхто не опише. Для цього ми використовуємо відому всім шкалу ВАШ оцінки болю, і це нам допоможе в постановці діагнозу, насправді. Зазвичай пацієнти самі пов'язують, що, типу, до цього все було добре, але сталася травма, після цього виник головний біль. Але бувають інші кейси, коли пацієнт каже, та, я хворію на мігрень з дитинства або з підліткового періоду, але після отримання мінно-вибухової травми ці напади стали частішими.
І там появу уже хронічної мігрені ми пов'язуємо вже з мінно-вибуховими травмами.
Наша сімейна лікарка Христина сказала, що хронічна втома також може бути пов'язана ось з цим неврологічним проявом, наслідком мінно-вибухової травми.
Так, it makes sense. Справа в тому, що коли людина одним із наслідків мінно-вибухової травми являється депривація сну. Тобто людина має порушений сон, вона не відпочиває. У нас нема бази, у нас нема фундаменту, коли людина відновлюється. Перевтома – це уже наслідок того, що людина постійно не досипає. Рівень тривоги високий, з'являється біль. При наявності високого рівня тривоги цей біль дуже швидко хронізується. Звідси ми маємо наслідок. Перевтома, порушення сну, хронічний біль, зокрема головний біль.
Тобто все в нас впирається в наш сон.
Та, сон – це основне, тому що сон – це базова потреба людини. Це фізіологія, це так, як ми відновлюємося, як відновлюється наш мозок, як відновлюється наше тіло, наші м'язи, кожна клітинка нашого організму. Це як збалансоване харчування, як водний баланс, це як фізичні навантаження.
А якщо в людини немає можливості якісно і класно спати, що робити?
Це ви зараз про військових, так? Там
І про них, і про населення України, яке наразі 3 дня не спить.
не спить, так. Та. Наш організм, він дуже розумний. В нас є адаптація, яка нас виручає в отакі от гострі стани. Та? Але, на жаль, рано чи пізно цим можливостям приходить кінець, цьому ресурсу приходить кінець. Тому я завжди закликаю всіх своїх пацієнтів турбуватися про себе в ті моменти, коли ви то можете робити, не нехтувати цим, тому що це як зерно, яке посієш. Та? Чим більше ми зробимо зараз, тим більше у нас ймовірність, ну, умовно, вижити, да, в майбутньому.
А якщо пити якісь вітамінки, мікроелементи, капельниці від втоми ставити?
Ой, Боже, вирішіть це. <laughs> Дивіться, ну, чудо молекул не існує. Та? Вітаміни групи Б, це найрозповсюдженіша група вітамінів, які призначаються в неврології, зокрема, призначаються тільки в одному випадку. Це лабораторно підтверджений дефіцит. Так.
І знову ж таки, щоб скерувати пацієнта на то дослідження, мають бути певні скарги пацієнта, та якась певна історія, яка може нас наблизити до цієї думки, що таке можливо.
Тобто ви зараз кажете про те, що просто так не можна йти і здавати аналізи?
Нельзя. Гріх великий.
А потім ще й самі себе лічить по цим аналізам? Ми вже говорили з лікарями про те, що є невидимі травми. Тобто ваша спеціальність і є ось такою невидимою травмою. Тобто ми її не можемо побачити візуально. От, до прикладу, зараз 3 дня тривають обстріли столиці. Які, можливо, симптоми можуть вказати, що ось це починається вже наслідок мінно-вибухової травми, які, можливо, ви можете дати, тому що в нас люди все ж на щось скидають, на все що завгодно, і не хочуть бачити очевидне. От які ви можете дати поради і на що треба в першу чергу звернути увагу?
Та, дякую за питання. Дивіться, хотіла б трошки скоригувати, в якому плані, що неврологи стикаються не тільки з невидимими, а й з видимими травмами. Та? Просто видимі людина побачить, і вона піде до лікаря. А невидимі будуть її турбувати тривалий час. Дивіться, дуже важливо дати організму шанс, можливість самому справитися з ситуацією. Коли ми маємо справу з обстрілами, це стрес, це вимкнення симпатичної нервової системи, це виділення гормонів адреналін, норадреналін, кортизол. І зрозуміле явище, що тоді ми будемо думати лише про те, як вижити. Коли закінчиться ця небезпека і ми перейдемо в стан умовної безпеки, тоді починаються уже прояви. Якщо, ну, зрозуміло, що якщо там є якісь поранення, якісь видимі ушкодження, ми звертаємось до лікаря. А якщо ви відчуваєте тривожність, якщо вам страшно, є паніка, є головні болі, є порушення сну в перші дні після обстрілу, на жаль, тут можна допомогти лише симптоматично, щоб дати все ж таки організму можливість самому справитись. Тут дуже важливо не пропустити оцю межу, де ми не будемо тікати від ситуації, а просто допоможемо організму. Не будемо запивати якісь неприємні відчуття таблетками, а просто допоможемо справитись.
А як ми маємо відчути цю межу?
Людині в першу добу, в перші дві вкрай дискомфортно, симптоми наростають. Треба звернутися до лікаря.
Це приносить дискомфорт в ваше соціальне життя. Вам важко спілкуватися з рідними, вам важко спілкуватися з друзями. Ви живете в постійному страху. Ваш організм дає вам про то сигнали, що треба звернутися до лікаря. Ну, дивіться, ситуація, та, відбувся обстріл. Дуже часто беруть інтерв'ю у людей, які безпосередньо після обстрілу, та, ви спостерігали за їх реакціями?
Да. Дуже, дуже різні, дуже абсолютно.
Абсолютно. Абсолютно різні реакції. Тобто це про те, як кожна особистість реагує на гостру подію. Та? І вже тоді на тому етапі лікарями швидкої допомоги буде виявлено, кого треба госпіталізувати, комусь треба надати допомогу тут амбулаторно, а хтось, ну, взагалі не потребує нічого.
Чи, от мені цікаво, чи існує розуміння стресового органу? Ну, типу, говорять про те, що є люди, які по-різному реагують на стрес. І є люди, там, умовно, коли вони стресують, там одні починають одразу плакати, інші починають сміятися, інші починають бігати там вбиральню. Чи є якась кореляція між ось цими? Ну, типу, там в когось може бути, наприклад, бажання з'їсти багато, а хтось навпаки буде зовсім не їсти. В когось буде задишка, а в когось буде все окей. Це якось, чи це реально існує?
Так, це існує. Я вам більше скажу, що одна людина на різні ситуації може відреагувати діаметрально протилежно, діаметрально різно. От. Тобто в один момент, та, всі були студентами, це дуже просто яскравий приклад, та, коли сесія, коли купа екзаменів, ти хвилюєшся, переживаєш, і починається там часто сечовипускання. Та? І в той же момент, коли відбувається якась інша ситуація, скажімо, там, влаштовуєшся на роботу, якась перевірка або ще щось, ти стресуєш, тобі не хочеться нічого не їсти, не пити, ти взагалі нікого не хочеш бачити. Це залежить від нервової системи кожного, тому що у нас є такий, як вікно реакції на ту чи іншу подію. На жаль, чим більше таких подій, тим це вікно вужче стає. І події, які раніше, скажімо, умовно, 10 років тому, да, не могли нас спровокувати, зараз можуть перенести нас в зону роботи симпатичної нервової системи, да, коли ми збуджені, коли ми хвилюємось, коли ми там бігаємо, бігаємо в туалет, або в зону парасимпатичної нервової системи, коли ми усамітнюємося, нам не хочеться нікого бачити, ми плачемо, ми не можемо рухатись взагалі, типу, нам краще бути одному.
Це все дуже індивідуально. Ми не знаємо і ніхто не може вам сказати, як ми відреагуємо на ту чи іншу подію.
І по цьому також не варто робити характеристику людини, бо часто в інтернеті бачу коментарі: Боже, як вона могла відреагувати там на те, на те. Тобто по цьому ми не можемо зрозуміти в цілому людина, як людина почуває себе в цей конкретний момент, бо це є, ну, умовно, неадекватна реакція на якийсь стресовий чинник.
Навпаки, це адекватна реакція. Людина знаходиться в стані дії адреналіну. Основна думка – вижити. Все. Далі все інше.
Чи є настільки необхідно, ні, точніше, як зараз правильно українцям жити під дією хронічного стресу? От що необхідно робити, щоб не зійти кукухою?
Насолоджуватись кожним моментом життя, цінувати його. Якщо ви маєте проблему, якщо вас щось турбує, то не соромно. Гірше жити в цьому. Краще зверніться до спеціаліста, який за потреби. Це не обов'язково, що всі від мене особисто виходять з призначенням антидепресантів. Підбере вам лікування якісне, ефективне і доказове, і життя ваше покращиться.
Це я можу вам із професійної своєї точки зору сказати. Дуже багато жінок після 22-го року звертаються з чисельними скаргами в аспекті гінекології.
Підвищення пролактину.
І, <laughs> естественно, стресовий гормончик. І коли їм спочатку це сприймалось дуже гостро. Коли я казала: вибачте, але ваші скарги – це наслідок, ми маємо діяти на причину, і треба звернутися до іншого спеціаліста. Але в мене дуже був показовий кейс, коли до мене звернулася сімейна лікарка, ми з нею поговорили, я їй сказала, що тут якби я можу лікувати, але це все буде симптоматично. Будь ласка, звернись до іншого спеціаліста, конкретно до невролога, кажу, і або до психіатра.
Ви сказали моє прізвище?
Ні, я вас ще тоді не знала. Да, ну, упущення не знаю кого. І вона звернулася через буквально там 2-3 місяці. Всі її симптоми гінекологічні пішли геть. Вона себе почала краще відчувати. Це моя просто фанатка, я її обожнюю. Вона на кожне свято мені щось дарує. Вона приходить, вона вишукує все, що і вона каже: Боже, Настя, спасіба, що...
Вам пощастило.
А її до цього всі лікували ну,
Симптоми.
симптоматично, да. І вона після цього почала бути таким, наскільки вона настільки почала займатися ментальним здоров'ям і своїх пацієнтів, і просто величезна кількість пацієнток зараз вже готові до цього говорити. Вони вже зрозуміли, ага, це не я Психічно хвора, тому що ж у нас дуже часто оця немає цієї межі між захворюваннями, між проблемами і ну, це наслідок совка, ми від цього поки до сих пір нікуди не підемо.
Угу. Так. На жаль.
Да, і це дуже круто, що зараз люди вже почали розуміти, що умовно, і їм навіть трошечки мені краще пояснювати, так банально, і виходячи з того, ручка болить, ми йдемо, головка болить, ми йдемо. Душа теж може боліти. Ми маємо піти до лікаря і теж їй допомогти. Тому що, да. Ну і перша, я так розумію, з інтерв'ю, з подкаста, найголовніше і найперший момент, який має змусити задуматися людину, це проблеми зі сном.
Так, це дуже часто, да, дуже банально, але ну, на то ніхто не звертав уваги.
Найбанальніше.
Поки не запитаєш, сам ніхто не скаже.
Бо це здається дуже типовим зараз.
На жаль.
Ну, типу, я не сплю, ну всі не сплять.
Ну, от, да, от я кажу, як ви спите? Як всі. Ну, я сплю. Ви спите?
Ні.
Ну, поговорим? <laughs>
У мене трошечки другий фактор.
Ну, дивіться, мене цікавите ви. Ми зараз з вами тут спілкуємось, да, як ви спите?
Щас ще онлайн-консультація буде у мене тут безплатно. Ну, ладно, платно, платно.
Будь ласка, я беру в канадських доларах.
Які дорогі врачі. Ну, извините, ну, извините, ну да.
А уровень, помітили, так?
Тут пару слов на англійському було, я вообще переживаю.
Конечно. Не хвилюйтеся, перекладу потім. Да, порушення сну. Але ну, от я хочу підтримати, тому що в мене багато пацієнтів з вульводинією, з тазовим болем, особливо чоловіки. СПК – це просто. Ми з гастроентерологами, то дуже гарно у нас симбіоз виходить. І я хочу підтримати насправді наших людей, тому що зараз вони, мені здається, як ніколи почали себе відслідковувати. Вони починають себе аналізувати. Вони мені розповідають, що вони відчувають. Це насправді дуже важливо, тому що ми на то все впливаємо. І нам потрібно бачити результат, нам потрібно бачити якусь динаміку, як все відбувається. І їм це подобається. І насправді це дуже гарна, мені здається, психологічна техніка. Якщо ти розумієш, що з тобою відбувається, ти краще тоді вже будеш, ну, можливо, слово піддаватись лікуванню не дуже, краще буде комплаєнс з лікарем.
Третє англійське слово.
No, it's a Ukrainian one.
Четверте.
<laughs> От. Якось так. Не виніть в усьому остеохондроз. Будь ласка, це не захворювання.
Давайте поговоримо на тему остеохондрозу. Зараз це буде дуже актуально. Чому немає цього діагнозу? Чому? Ну, це ж, опять же, тоже... Ну, а що таке? А ви знаєте, що на этом будуть і перегляди?
А ви знаєте, що мене забічили в Фейсбуці через діагноз Бачила ти?
Тому що остеохондроз...
А, ти ж не підписана.
Мене тільки що буквально тут забулили, мені треба вже звертатися до спеціалістки, тому що, ну, как бы, работать в цих умовах невозможно.
Менталочка, да? Менталочка.
Остеохондроз. Чого це міфічний діагноз? Поясніть, будь ласка.
Ну, нещодавно мала кейс на своїй приватній Фейсбук-сторінці, де мене теж почали булити, до речі, за те, що остеохондроз не діагноз. Введемо ясність. В міжнародній класифікації хвороб діагноз остеохондроз є. Ювенільний остеохондроз. Але
Можна одразу ремарочку, що таке ювенільне? Може, люди не розуміють.
а що таке ювенільний?
Ну, це підлітковий, дитячий?
Ну, типу підлітковий, типу, типу як підлітковий дитячий остеохондроз, але це вроджене або набуте в дитячому періоді внаслідок чогось, та? А не загалом під ювенільним остеохондрозом, тобто остеохондрозом дитячого віку, підтверджений як клінічно, так і за допомогою досліджень, мається на увазі не те, що люди трактують під діагнозом остеохондроз із Совєтського Союзу.
Ну, хтось це ж придумав.
Да, це придумали рентгенологи, які так описують зміни на МРТ, на КТ, на рентгені, плюс лікарі, яким зручніше сказати, у вас остеохондроз, треба прокапатися, аніж сказати, що у вас мігрень, будь ласка, слідкуйте за своїм режимом дня, ведіть щоденник головного болю і знайдіть свої тригери, максимально їх уникайте. Ну, це ж складно людині теж, тому що, ну, треба провести якусь роботу над собою, над своїм способом життя. Проще ж купити капельниці, та, і прокапатися.
Давайте не будемо забирати про чудо препарати на основі магнію.
Ну, а як же ноотропи?
Ні, ну подождіть. Опять же, опять на святе пішли, опять на святе. Тобто остеохондрозу не існує. Це умовно рентгенологічні зміни, які рентгенологи трактували, а просто в певний момент лікарям, ну, лікарі так пояснювали щось, що до чого не могли, ну, я не знаю, як це правильно пояснити. Так було простіше.
Насправді, дивіться, давайте так. Остеохондроз, під остеохондрозом може маскуватися купа захворювань. В реальності дійсного остеохондрозу, мені здається, від менше 5%. Це те, що дійсно можна назвати остеохондрозом, так як є в міжнародній класифікації хвороб.
Раніше пацієнта болить умовно шия, та його відправляють на рентген шиї, там йому пишуть рентгенографічні ознаки остеохондрозу, спондильозу, спондилоартрозу, ще є така тема, як грижі Шморля. О, це взагалі і протрузії.
Протрузій нема?
Протрузії є.
Слава Богу.
Та, фу. Але
Я тут ще з остеохондрозом не дошла, вже про протрузії пішла.
насправді протрузії, остеохондроз, спондильоз, спондилоартроз, остеоартроз – елементи звичайного старіння хребта, яке так чи інакше виникає у будь-якої людини, ну, починаючи, умовно, з моменту, коли ми починаємо ходити прямо. Так? Все.
Давайте повзати.
А у котів теж є остеохондроз. Їм теж таке пишуть.
У котів є остеохондроз.
Їм таке пишуть.
Так і назвіть випуск. У котів є хондроз, у котів.
Остеохондроз у котів. <laughs> Дивіться, не всі. Коли приходить пацієнт, там була така графа, що мене бісить, да? І пацієнт приходить, кидає мені дослідження і каже: ось, що вас турбує, ось. Ні, давайте так, ми лікуємо пацієнта, ми не лікуємо його заключення. Красиво, так?
Красиво. Мені тут сказали, що є якась чудо методика, яка перевірить мою координацію в пространстві.
У вас є проблеми з координацією?
У мене з многим є проблеми після нашого випуску, я так розумію.
Ми поговоримо про це особисто. Ну, дивіться, найпростіше те, що ми використовуємо на огляді у невролога, да, пацієнтам, до речі, це дуже подобається, вони завжди посміхаються. Я люблю, коли пацієнти посміхаються. От, ручки прямо перед собою, пальчики розширені, очі закриті. Та-та-та-та-та. У вас рука опускається, чи то мені вже здається? Бо немає, немає.
Може бути.
Точно треба говорити. Вказівним пальцем до кінчика носу, з закритими очима. Молодець. Другою рукою. Молодець. Ну, попали, попали. Знаєте, ви можете відкрити очі. Мені подобається, коли я кажу пацієнту вказівним пальцем до кінчика носу, і тут починається цирк.
Це вказівний.
Да, це вказівний, це великий, це мизинець.
Ну, якщо ви хочете, щоб ваша менталочка витримувала це все, ви зобов'язані поставити лайк, підписатися, поставити колокольчик, щоб не пропустити ці удивительні, дивовижні, неймовірні випуски. І буде вам щастя, і буде у вас нормальна нервова система. І не треба буде пити магнезію. А якщо ні, остеохондроз, лордоз і все вместе взяте буде. Ну, а ви не перемикайтесь. Ну, ви не можете перемикнутися, як обично, тому що ви на Ютубі. До скорих зустрічей!